Друзі, я вас вітаю. Привезли для вас Renault Espace дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Це у нас один і шість дизель в парі з автоматичною коробкою передач. Що ж, подробніше. Пробіг у нас двісті сорок тисяч. Зараз на приборці подивлюсь, скажу точно до останнього кілометра, бо деякі люди бувають такі, що їм принципово треба знати кілометр в кілометр. <laughs> Так, по машинці. Вся в оригінальному окрасі. По комплектації. Це у нас один і шість двигун в сто шістдесят кінських сил. Автомат у нас роботизована коробка E D C D W шість. Це у нас шестиступенева з мокрим зчепленням. Рахується одна із самих надійних. Вона, до речі, ставилась також в парі з двохлітровим двигуном в двісті кінських сил. Крут-, крутний момент тримає і ходить дуже довго. Так, погнали далі. Е, оптика. Оптика у нас L E D як передня, так і задня. Парктроніки в круг. вісімнадцять легкосплавні дисочки. Розмір у нас шин двісті тридцять п'ять шістдесят вісімнадцять. Величезні-величезні колеса. Великий-великий кліренс, як в нормального такого позашляховика. Ось така от задня оптика. Також є камера заднього руху. Безключовий доступ. Датчики сліпих зон. Ось у нас сенсори. Ось тут у нас кнопочка сенсорна, і сенсор йде ось тут в ручці. Тобто ви підійшли, ключик в кармані, і в принципі вам ключ не потрібен. Він сам відкрився, сам закрився, коли відійшли. Погнали. Є автосклад, е, блокування задніх замків, е, задніх дверей. Склопідіймачі всі чотири, з доводчиком як догори, так і донизу. Автоскладування дзеркал, також регулювання та підігрів дзеркал. Електропривід сидіння, також є масаж водійського сидіння. По матеріалам. По матеріалам у нас топчик, тут взагалі все м'ягесеньке, все по матеріалам м'яке і комфортне. Ну, це Espace, і вони славляться своїми матеріалами, скажімо так. Це практично топчик в Рено. Пробіг у нас оригінально двісті сорок шість тисяч п'ятсот вісімдесят сім кілометрів. По комплектації, що ми маємо? Автомат. Ось такий у нас селектор. Отак він рухається, драйв, заднє і паркінг збоку кнопочка. Також електронне стоянкове гальмо, круїз-контроль, обмежувач швидкості, підрульове керування магнітолою. Ну, це, це в принципі, бази для Renault.
Далі багатофункціональна мультимедіа, також є режими руху. Ось тут у нас вибір режиму руху, є українська мова, карти України у нас присутні, є режими, також можна вибрати і персональне ось взяти, тут налаштувати все під себе. Так, ось беремо персональне і беремо налаштування. Тут є у нас автопілот, як трансмісія буде працювати, термічний комфорт, дисплей. Дисплей можна змінювати. Ось поміняємо стиль, раз, два. Залишимо ось такий варіант. Навколишнє освітлення, наприклад, поставимо червоне. У нас ось тут декоративна підсвіточка йде, отут знизу. Зараз сонце світить, тому не видно. І також у нас підсвітка по стелі. Попередній Espace теж я знімав, то комплектація точно-точно та ж сама. Різниця тільки те, що тут у нас світлий колір, сірий, верхня частина торпеди, а остальне все коричневе, так же само, як і в попередньому. Величезні двері. До речі, за панораму забув сказати, але все одно щось забуду та й не розповім. Панорама у нас суцільне скло, люка там немає. Величезні, величезні двері, сюди можна просто заходити, а не сідати. Клімат-контроль у нас трьохзонний, ось задня третя зона. Акустика Arkamys грає нічим не гірше, ніж той же самий е, перехвалений Bose. Так, сидіння складаються у нас всі з кнопочки, також є третій ряд сидінь. Ось так от, опа, підняли. З кнопки нажали, зложилось, закрилось. Е, допоміжний моторчик для обдува задніх обдувів. Так, паски безпеки є, до речі. Кріплення для пасків ціленькі, дуже часто їх ламають і приїжджають, вони просто відломані. Тут все ціленьке. Єдина різниця з попереднім еспейсом те, що немає фаркопа. Тому в іншому є. До речі, по лакофарбовому покриттю весь в оригінальному окрасі. Товщиноміра брати не буду, якщо треба буде окремо, то я можу вам відзняти е- по фарбі, відзняти окремо відео, пройтись, пробігтись, перетикати його. Машинка тільки до нас приїхала з хімчисточки, салончик вичищений, все гарненько. Супер. Е, пасажирське сидіння у нас механічне. До речі, е, в порівнянні, наприклад, з базовою комплектацією, у них йдуть обидва сидіння механічні і сидіння йдуть е, з тканиною. Тут у нас комбінований салон, виглядає прикольніше. Кнопочка у нас бардачка, так же само, як і в синіках, виїзний такий Салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, датчики світла, до речі, це все є. Підсвіточки у нас теж діодні. Android Auto, Apple CarPlay у нас також є, але проводний. ю ес бі втикнули в телефон і все працює. Ось такий у нас підлокітничок, підстаканники. І по матеріалам, ну, блін, класно все зроблено. Ось тут у нас е- коричневе дерево, не дерево, такий а лак, і він переливається особливо на сонці. Зараз не сонячна сторона, виходить, але виглядає вживу дуже круто. Під капотом у нас один і шість дизель, чугуняка, цепний привід ГРМ. ГРМ бігає орієнтовно триста-триста п'ятдесят тисяч. Наразі по ньому зауважень немає, тому туди лізти не вважаю за потрібне. Офігенна тачка, комфортна, висока, з адекватною витратою палива. По місту він буде їсти, наприклад, в Вінниці з нашими пробками в районі дев'яти літрів. І траса буде около шестерочки споживати. Але, знову ж таки, дивлячись, хто як їздить. Хтось по трасі буде рісачити сто п'ятдесят сто сімдесят і, звичайно, витратою такої не буде. Хтось економніше буде їздити по місту і можна вписатись і в сім з половиною літрів. На такому величезному автобусі, скажімо так. Е, також є в продажі ще в сірому кольорі шістнадцятого року. В принципі, все, все те ж саме. Але сірий і салон трошки інший колір. А так, загалом, та ж сама машинка. Що ж, він пригнаний у нас, до речі, з Франції. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Е, Він-код, він-код, давайте ще покажу він-код. Якщо потрібно, можете нажмете на паузу, запишете собі він-код. Так, безключовий, закрилася. Він-код. Жмете паузу, записуєте і потім можете пробивати як по CarVertical, так і по офіційним та любим базам. Записали. Що ж, більше автомобілів наших ви побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання залишаю от там от внизу та в коментарях для тих, хто не бачить їх. А, приходьте за посиланням на нашому сайті, побачите більше фотографій по цій машинці, більше інформації. І також там буде останнє фото, буде він-код, там буде табличка з аукціону, там він-код буде і пробіг, з яким автомобіль продавався на аукціоні. Що ж, також можете підписатися на телеграм-канал. В телеграм-каналі більше е, будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. В тиждень викуповуємо від п'ятнадцяти до сорока автомобілів. І ціни розраховані під ключ з доставкою, розмитненням прямо в Вінницю.
Оптика виглядає ввечері просто божественно. На відео може мерехтіти, але вигляд офігенський. А, що ж, любі перевірки, тест-драйв без питань. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. До речі, можна придбати його в кредит, в лізинг, можна організувати доставку по Україні. Без питань, любі, е, любий вид послуг для вас. Також розрахунок і по безналу, і на фірму, і так далі. В общем, офігенна тачка, будете першим власником, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.